Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» з Жанною Бланк. Хочу розпочати свою нову рубрику, яка цікавить дуже багатьох людей. В країні йде війна, економічний стан, на жаль, тільки погіршується. Коли він стане кращим, це невідомо для нас. І людям потрібно якось виживати. І найбільший тягар полягає зараз на плечі жінок. Виїзд людей з України, на жаль, не припиняється, а тільки збільшується. І є така статистика, що на предостанньому тижні у грудні за день виїхало сто п'ятдесят тисяч людей з України. Це рекордний виїзд навіть з початку війни. І це майже більша кількість тих, хто виїжджає, це жінки різного віку. Більша кількість люд-, жінок мають п'ятдесят плюс або шістдесят плюс. І що ж їм робити? Я сама така ж, мені вже п'ятдесят плюс. І от я пропоную одне з найшвидших рішень цього питання. Цікаво? Тоді погнали! Приєднуйтесь, підписуйтесь на мій ютуб-канал. Додивіться це відео до кінця, думаю, вам буде цікаво. Потім я би хотіла, щоб ви поділилися своїми думками, пропозиціями, може якимись питаннями, для того, щоб я знала, куди мені рухатись, коли буду для вас готувати інформацію. Я хочу поговорити про роботу в сім'ях, тобто робота няні, хатньої робітниці та опікунки у Європі, більшу частину Німеччині, тому що я тут знаходжусь і ця тема мені ближче. До мене постійно звертаються багато жінок за допомогою з пошуком такої роботи, порадами, консультаціями та безліком питань. Я хочу наводити вам живі приклади, короткі майстер-класи, як працювати на такій роботі, щоб ми розбирали якісь, може, ситуації з вами разом навіть. По-перше, на таку роботу можна піти швидко по будь-яким документам і навіть не знаючи іноземної мови. Але щоб їхати на таку роботу, треба спочатку зрозуміти, чи зможете ви працювати на такій роботі, саме в цій сфері. Тому що не кожна жінка може прийняти таку роботу, роботу як обслуговуючий персонал. І це може принижувати її достоїнство. Особливо це може стосуватись тих жінок, які мають вищу освіту, які, е, працювали на престижній роботі, там, де вас поважали і де ви могли отримувати достойну зарплату. Я сама зараз працюю на подібній роботі, хоча маю дві вищі освіти і в свій час в Україні працювала на багатьох підприємствах як керівник, але життя вносило свої корективи, і я зараз у Німеччині і розпочала для себе тут нове життя. Маю дві доньки, які також тут знаходяться у Європі і проживають і навчаються. Життя тут тільки з першого погляду здається привабливим, простим і де можна легко заробити. Але на ділі все по-іншому.
Навіть якщо ми маємо свої дипломи про вищу освіту, то спочатку тут потрібно що? Вивчити мову, німецьку мову на рівень бе один, бе два. Ну, це як мінімум для того, щоб працювати як спеціаліст, підтвердити свої дипломи, пройти перекваліфікацію Ausbildung і знайти більш-менш достойну роботу. На все це потрібен час, а гроші потрібно заробляти ще вчора, так? Тому багато жінок їдуть на таку роботу, роботу у сім'ї. Є такі, які постійно працюють на такій роботі в цій сфері уже роками і мають величезний досвід. Хто тимчасово працює, а далі потім займається вже оформленням своїх документів. І переходять уже на іншу роботу за кваліфікацією, але це потрібно буде робити паралельно своєю роботою у сім'ї, що ви працюєте, і паралельно вчити німецьку мову. Я так само також роблю, вчу мову, займаюся документами, а поки що працюю в сім'ї. Я для себе прийняла рішення, що я буду працювати зараз опікункою у німецькій сім'ї, незважаючи всім своїм регаліям. Я вчу постійно німецьку мову. Кожного дня я маю змогу спілкуватися також на німецькій мові, і це допомагає мені швидше її освоїти. Важко інколи, і це не робота моєї мрії, але на цій роботі я багато чому навчилася. Також я ще маю агенцію по працевлаштуванню, і один з підрозділів роботи моєї є саме домашній персонал. Тобто дуже багато є замовників, які хочуть, щоб в їх сім'ях працювали жінки саме з України. Тому у мене є якийсь особистий досвід, є досвід з моєї роботи, і я хочу поділитися ним з вами. Також я б хотіла, щоб до наших дискусій підключалися і ви, тому що у кожної людини, у кожної жінки є якийсь свій досвід, якісь є свої мінуси, плюси, поради. І якщо ми ділилися б один з одним цим, то ми могли б цим і допомогти одна одній. Я думаю, що це було б дуже важливо навіть так об'єднатися і спілкуватися по цим всім питанням. Крім роботи домашнього персоналу, я також проводжу онлайн-консультації по іншим видам робіт. Це офіційна робота на різних підприємствах без кваліфікації, навіть без знання мови. Офіційна робота також саме для спеціалістів, які вже стоять на обліку в джоб-центрі і мають сертифікати по німецькій мові на рівень А два, Б один, дипломи мають і мають якусь спеціальність по диплому, і по якій би ви хотіли працювати, є досвід роботи. Потім ми займаємося ще оформленням різних видів документів, різних віз в будь-яку країну. Ще один із підрозділів підприємства є зняття депортацій через систему СІС. Це саме тільки для українців. Якщо вам щось цікаво, будь-які питання, то ви можете додатись в нашу групу, яка є У Вайбері я залишу посилання і подивитися сам спектр послуг, які ми можемо вам надати. Ще хотіла сказати, що у нас також є ще групи у Фейсбуці, в Телеграмі, а також більш короткі відео у Тіктоці. Тобто скрізь є така інформація. І де більше вам буде цікаво, там ви можете й дивитися. Ну а в наших групах ви можете також це побачити вже в письмовому виді. Будь ласка, запрошуємо до нас, будемо раді вам допомогти. Хочу почати з одного прикладу життя. Буквально на останньому тижні грудня до мене звернулася жінка з України з приводу роботи. Вона має досвід прибирання у готелі, але за кордоном вона ніколи не працювала. Іноземних мов не знає. Ми підібрали їй роботу і допомогли пройти співбесіду у сім'ю в Швейцарії. В кінці грудня вона приїхала сюди на роботу, приїхала прямим перевізником, який привіз її з України за адресою. Вона приїхала сюди на роботу саме як хатня робітниця. І от на слідуючий день у неї виникли питання, і ми вже всі питання вирішували з нею разом, тому що ми постійно підтримуємо наших клієнтів не тільки у підборі роботи, а вже й коли вони працюють на роботі, також можуть звертатися з якимись порадами, ми можемо підтримати людину, особливо ту, яка вперше виїжджає за кордон, і для неї це є, ну, важко, стресово. Так от, ця історія почалася дуже з маленького такого питання, а саме на слідуючий день після приїзду жінки мені телефонує господиня і каже, що все добре взагалі, попередня хатня робітниця передає зміну новій, яка приїхала, і один день вони будуть працювати разом. Але господарку, господиню сім'ї засмутила таке питання коротеньке, яке задала жінка, яка приїхала сюди на роботу. Вона питає в перший день свого приїзду, чи могли б їй допомогти познайомитись з кимсь, коли вона буде виходити гуляти, щоб з кимсь там спілкуватися, ну таке подібне. Вроді як маленьке таке незначне питання, але навіть таке питання в перший день, воно дуже неумісне. Тому що, ну, взагалі у Європі люди, сім'ї, які тут уже давно живуть, вони не особ... не, скажімо так, не дуже спілкуються навіть один з одним. Сусіди тільки можуть поздоровкатися, там, ну, посміхнутися і все. А щоб якесь було спілкування, такого немає. І по вулицям навіть мало ходить людей, більше ходить наших людей, а ті, що є самі жителі, громадяни, то вони просто або сидять вдома, або їдуть на авто своїм. Тобто трошки інший менталітет. І коли людина приїжджає на подібну роботу у нову сім'ю, то її ж ніхто не знає, яка вона, яка вона, яку вона ціль преслідує. І треба себе показати спочатку з кращого боку, що ти зацікавлена в цій роботі, що ти хочеш тут працювати, тому що під вас сім'я не буде підлаштовуватися. Їй потрібно, щоб приїхала людина, яка буде виконувати ті обов'язки, які потрібно тут у сім'ї. І їм потрібна надійна людина, щоб вони не переживали ну, що вона там собі надумала, розумієте? Ви, коли приїжджаєте на роботу у сім'ю, то ви приїжджаєте на роботу, а не в гості. І сім'я для вас є роботодавцем, а не подругою, розумієте? І ваш досвід, ще, що я хотіла додати, що ваш досвід вдома, в своїй сім'ї по прибиранню не є досвідом для роботи у сім'ї. Тому що вдома ви можете робити вашу роботу так, як ви хочете, як ви можете. І вам будуть вдячні за ту роботу, яку ви зробили. А коли ви приїхали на роботу до роботодавця, до замовника, то тут є свої правила, є, вони дуже відрізняються від ваших. І, і цьому треба постійно вчитися, розумієте, як треба, як не треба. І, і це може бути дуже стресово, особливо перший місяць, розумієте? Тому що на такій роботі вам потрібно постійно підлаштовуватися під всі ці вимоги, тому що це маленький колектив, це невелике підприємство, у вас відразу видно, що ви зробили, що ви не зробили. Ще не потрібно давати ніяких порад, нравоучень, от, тому що це від вас ніхто не буде сприймати на початку, тому що вас не знають і хто зна, що ви кажете, вони привикли так робити, як вони роблять, так вони й будуть все життя робити, розумієте? І цього не треба робити. Ще ви повинні пам'ятати, все ж таки на цій роботі ви є обслуговуючий персонал, і тому не треба відкривати до кінця свою душу, свої почуття, своє ставлення до чогось, тому що це нікому не цікаво, це нікому не потрібно. І це дуже важко деяким людям до цього так відноситись, тому що ви щось розкажете від душі, а за це, це може не сподобатись і може бути навіть проти вас, розумієте? Це тільки вже з часом, коли ви пропрацюєте певний час, може не один раз ви приїдете, коли ви вас вже будуть знати, і будуть більш теплі стосунки. Інколи буває таке, що людина стає прям членом родини, але для цього повинен бути час. Відразу таке не може бути. І навіть з часом це може бути дуже рідко, тому що більша частина сімей, вони все рівно будуть до вас відноситись зверху вниз. От. Тому ви це повинні сприймати спокійно і відноситись до цього просто як до роботи. Відробили і пішли собі. В кінці вам заплатили за це гроші. І все. І тому тут на цій роботі потрібно мати залізне терпіння, старанність, доброту. Ну а саме головне – це посмішка на обличчі. Вона вас і захистить від якогось негативу, і може згладити якісь гострі кути. Це дуже важливо на цій роботі. І я хотіла порадити, далі хочу повернутися до цієї домробітниці, яка приїхала на цю роботу. І я їй порадила таким чином, що не треба піднімати зараз цю тему взагалі. Ну, щоб нікого не дратувати. Є в неї вихідний, вона може піти погуляти, пройтися, у неї є на це час, і вона може і сама там може з кимось познайомитись, але про це не треба нікому говорити, розповідати, ділитися, тому що це знову ж може статися проти самої цієї людини. Я стараюся дізнатися, що сім'я любить, що вона не любить, але це мені на відстані зробити важко. Краще ви це можете зробити, можете, коли ви будете працювати у самій сім'ї. І сам роботодавець ставить свої задачі. Є постійно багато нової інформації. І це є на протязі першого місяця. Тому я рекомендую прям конспект такий писати для цієї інформації, тому що вона дуже маленька і, на перший погляд, дуже проста, але її багато, і можна просто забути, навіть забути, як звуть кожного члена родини, розумієте? І тому краще, щоб ви от прожили перший день або другий, сіли ввечері і записали це собі прямо таку зошит, все, що треба робити за день, чого не треба робити, щось ви не запам'ятали, але на слідуючий день у вас буде менше питань. І так ви швидше зможете освоїтися тут, швидше запам'ятати роботу, свої обов'язки, швидше адаптуватись, ну і взагалі для вас це буде краще. А взагалі сім'ї роботодавці дуже занепокоєні тим, що до них на роботу приїжджає чужа людина. Живе вона у них в будинку, що вона може робити? Або прибирає, да, або за дітьми дивиться. І яка насправді є ціль цієї людини, яка приїхала, ціль робітниці, тому що деякі люди приїжджають саме для того, щоб заробити гроші, отримати, ну саме щоб працювати. Конкретно є ціль, і вони до неї йдуть. А є люди різні, хто приїжджає, щоб просто подорожувати, відволіктись від чогось поганого, або ставить ціль з кимось познайомитися, щоб потім заміж вийти. Ну, різні люди, не дуже такі добросовісні, можуть ще якусь пакость зробити, скажімо, там в сім'ї. І це, ну, розумієте, дуже важко це сприйняти і вибрати людину на відстані. І тому перший час дуже обережно придивляються до того, от ви приїхали на роботу, і тому вам треба показати себе більш, ну, з гарної сторони, для того, щоб ви швидше могли війти в такий доброзичливий контакт з сім'єю. А ще хочу сказати, що якщо у вас оце такі цілі, які не є саме для роботи, а щось інше, то ви подумайте спочатку, треба вам їхати чи ні, тому що в сім'ї це зразу буде видно, яку ціль ви переслідуєте, і щоб ви не втрачали час, і сім'я також не втрачала час. Або ж просто закотити рукава і попрацювати там скільки, якісь три місяці, а потім далі поїхати і вже щось подорожувати і все інше. Але якщо ви хочете це пов'язати відразу, то у вас може просто залишитися якийсь негативний момент і втратити роботу, потім їхати ні з чим додому, ще гірше, чим було на початку. Тому така є порада, що якщо ви їдете, то ставте конкретну ціль, тоді ви її швидше досягнете. Хочу сказати, що все добре у моєї жінки, яка приїхала на цю роботу, вони порозумілися, більше не піднімали це питання, і робота йде собі потихеньку. І саме найскладніше на цій роботі це є людські взаємовідносини, порозуміння одне до одного. Вам інколи потрібно бути мудрішою, більш далековидною, більш терплячою, щоб вирішити всі свої питання. Ні в коєму разі не вступати в якісь суперечки, щось доказувати, що ви щось зробили правильно, вам кажуть, що неправильно, тому що все рівно ви нічого не докажете, як кажуть у спорі, завжди всі залишаються при своїй думці. Тому цього не потрібно робити. Все потрібно робити спокійно, у мирній обстановці. Якщо це для вас дуже важко і неприємно, то тоді ще раз задумайтесь, чи підходить для вас робота. Не потрібно себе насилувати, тому що воно рано чи пізно все, все рівно вилізе. Робот багато різних, не тільки робота в сім'ї, а вона просто швидше на неї можна попасти. Але можна піти на іншу роботу. Все ми можемо для вас підібрати, якщо у вас є таке бажання. Ще хочу сказати, що дуже важко ще не тільки фізично, а й морально, особливо для новачків на будь-якій роботі, чи у сім'ї, чи де ще де-небудь. Тому що ви виїжджаєте на чужу територію, не знаючи мови, немає у вас вашого кола спілкування, ще й вас критикують, щось заставляють, щось кажуть постійно, що щось не так робите. І це дуже важко морально. Ми завжди з вами будемо на зв'язку. Ви можете зателефонувати, поділитися своїми проблемами, і ми можемо вам допомогти їх вирішити. Або допомогти вам самій справитись з цим, тому що деяких людей просто нема навіть кого запитати це. Ви не запитаєте там роботодавця, що мені робити. Він вам не буде це казати і лікувати вам вашу душу. Розумієте? Тому ми працюємо навіть як нештатні психологи інколи. Будемо раді вам, раді вам допомогти, якщо будете звертатися, але от мені дуже цікаво зараз проводити такі відео, може стріми навіть, щоб в живому спілкуванні ми з вами поговорили саме на ці різні теми. Тут дуже багато є питань у цій темі по працевлаштуванню, спочатку як у сім'ї, а потім вже і в інших сферах, якщо це вам буде цікаво. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Я сподіваюся, що вам така тема потрібна, що вона зайде. Обов'язково напишіть мені про це. І ще що хочу сказати, що всі ми, які приїхали сюди у Європу, є іммігранти. І щоб чогось досягти, треба дуже багато працювати і вчитися. Тому бажаю вам всім удачі в досягненнях ваших бажань і потреб. До побачення!